Сьогодні в нас було два спікера. Перший був спікер, була гінекологиня, вона нам розповідала дуже цікаві речі. Ми в неї запитували різні питання. Також особисто я також запитувала, там було все дуже цікаво, особливо з тим рахунком, що зараз, на жаль, в школах та в різних гімназіях та ліцеях дуже мало розповідають про своє здоров'я, про певну таку освіту в цьому плані. Тому мені було дуже цікаво про це послухати, тому що я дуже необізнана людина в цьому. А також був другий викладач, з яким ми займалися йогою. Спочатку ми дуже добре всі познайомились. Були дуже круті дихальні вправи, фізичні вправи. Мені дуже сподобалось. Я дуже добре потягнулася, мене аж спина перестала боліти. Проект дуже класний, мені все подобається, він дуже пізнавальний, я це запам'ятаю, трішечки записую, це дуже круто для життя. Я становлюсь більш обізнаною в певних темах, які мене цікавили до цього, і я дуже рада цьому. Не соромитися питати в певних спікерів питання, тому що навіть якщо вони будуть якісь недоречні чи, можливо, провокативні, дуже важливо, якщо вас це хвилює, це запитати.
Более открытой стала.
Супер. А чому важливо брати участь в таких освітніх проєктах?
Можно больше узнать в себе что-то, чего ты не знал до этого, открыться, познакомиться с людьми. Все.
Що найбільше тобі подобається?
Общаться.
Тема про інвестиції. І прям як лектор був дуже цікавий, емоційний, і це було дуже супер. В даному випадку дівчата були більш образовані, і вони розуміли свої права, що вони можуть робити, як вони це можуть робити.
Тут прикольно проводить время с моими друзьями и знакомыми тоже. Тут много чего можно узнать, как, например, сегодня была финансовая грамота. Еще мне нравится, что тут есть пицца. <laughs> Это клево, это клево. И тут можно выпить чая, можно поговорить о чем захочешь и про что захочешь. Тут очень весело и комфортно для меня. Як казати ні, і ще як з іншими спілкуватися. І це правда сподобається. Я вже багато що починаю понімати, чим тоді, коли тільки прийшла. Я побажаю від себе, щоб, ну, кожна дівчина хоча б раз пройшла такий проєкт, і щоб дізналась теж щось нове і стала для себе краще.
Мені дуже сьогодні сподобалося, особливо Тимофій. Його заняття – це просто щось нереальне. Я відчуваю радість, <laughs> трохи спантеличення, тому що усю цю інформацію треба якось закріпити у себе у голові. Ну, і також щастя, <laughs> що я все ж таки усе дізналася, відповіді на всі свої питання. Особливо, коли сьогодні була лекція про профорієнтацію трохи, те, що як обрати свою професію, те, що треба покопатися трохи у собі далі глибше.
І тепер я буду думати, ким же все я таки хочу стати, <laughs> тому що може і тим, і тим, і я тепер буду більш досліджувати себе. Саме ці курси, вони дають відповіді на усі ваші запитання, а конкретні це хто я зараз, ким я хочу бути і що для цього потрібно. Обов'язково приходьте на цей курс або ще на якісь інші, тому що це дуже круто, це для вашого розвитку. Воно вам не завадить. Як то кажуть, знання за плечима не носити. Але воно важливо, тому що, може, ви думаєте, що ви все знаєте про цю тему або ще щось, але різні люди дають різний погляд на одну і ту саму ситуацію. Тому я рекомендую дуже ходити на такі заходи.